Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна фірма Джоджо. Це велюрова тепла постіль в євророзмірі з новорічними малюнками. Пакування, подарункова сумка з ручкою та на замку. Ось так відкривається. Кольори є різні, не лише такі, як на фото. Більше ви можете побачити у мене на сторінці в Інстаграм чи в групі Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь. Ця постільна білизна лише в євророзмірі, ціна тисяча дев'ятсот гривень. Зараз я розстелю і покажу, як ця красуня виглядає в розстеленому вигляді. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. В мене модель з чотирма наволочками, але вона одна єдина залишилася. А врешті буде дві наволочки п'ятдесят на сімдесят. Ціна однакова, тисяча дев'ятсот гривень за євророзмір. Наволочки йдуть з рюшами по периметру, тобто з чотирьох сторін, і застьобується на замочок, який розташований ззаду. Всередині всі шовчики акуратні, рівненькі, подвійний плюш велюр, гарної якості, постіль буде плотна, м'яка і якісна. Ну і в цій моделі в мене ще дві наволочки сімдесят на сімдесят, теж застьобується на замочок із рюшами з чотирьох сторін. Всі решта кольори, моделька велюрової постільної білизни новорічна з двома наволочками п'ятдесят на сімдесят. Підковдра однакова у всіх євро розміром двісті на двісті тридцять. Постіль, як ви бачите, одного кольору та малюнку зі всіх сторін. Застьобується на замочок, який розташований знизу. Так само всередині акуратні шовчики, добре працює фурнітура і подвійний плюш велюр. Простирадло звичайне в кожному комплекті розміром двісті двадцять на двісті сорок, прошите та оверлочене, подвійний плюш велюрчик. Пакування подарункова сумка з ручкою на замку, так що якщо ви хочете постільну білизну подарувати, то вона вже буде спакована і гарний подарунковий буде мати вигляд. Кольори є різні. Більше ви можете побачити у мене на сторінці в Інстаграм чи в групі Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь. Постільну білизну можна прати стільки разів, скільки вам буде потрібно. Вона не втрачає колір, не грубіє, буде вам дуже довго слугувати. Постіль тепла та м'яка.